Довгий час речі чоловіка не повертали із Покровського напрямку. Потім вернули, і я знайшла в сумці цю панамку. Це як, не знаю, така для мене символічна річ, яка приїхала звідти, яка була з ним там до останнього також. З цією панамкою я, скажімо, пройшли шлях разом одинадцять місяців. Мітинги, обміни, вона постійно була разом зі мною. Мене звати Вероніка Куковицька, я дружина Куковицького Івана, військовослужбовця частини тридцять тридцять. Самі ми взагалі з Чернігівського округу, скажімо так. Чоловік був військовим ще далеко до повномасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцятому році він вирішив пов'язати своє життя із строковою службою, після чого підписав контракт Національній гвардії у двадцять другому році. Під час повномасштабного вторгнення він був на блокаді в Київській області. Він спочатку був просто як звичайний військовослужбовець Національної гвардії, ходив на патрулі, а потім через певний час він сказав, що я хочу поїхати на навчання на медика. Він свій шлях почав іще в початку двадцять третього року, постійно їздив на навчання, повишав свою кваліфікацію, і він був впевнений, що це його. І саме він особисто вибирав стати парамедиком. Мій чоловік взагалі був дуже хорошою людиною. Він ніколи не відмовляв допомозі. Дуже багато людей його знають, не тільки з близького кола оточення. Він дуже гарно себе зарекомендував на військовій службі, тому що він певний час був в Національній гвардії Чернігів, Чернігові на охороні міста. У двадцять четвертому році ми одружилися. Цей час також він проходив службу на київських, скажімо так, околицях. Я на той час була вагітна, і чоловік пішов в групу ер те ге на той час на захист Донецької області, саме Покровського району. Він виїхав двадцять сьомого жовтня, і на тридцять перше жовтня він вже зник. Спочатку був в Покровську, постійно зі мною підтримував зв'язок, бо знав, що я вагітна, я переживала. Тільки мав якусь хвилинку, то одразу виходив. Казав, що все добре, навіть не було якоїсь підозри, знаєте, передчуття. І потім перед зникненням, ну, останній день, скажімо так, він більш рідше виходив на зв'язок і сказав, ти не переживай, я виходжу на п'ять днів, п'ять днів не буду в мережі, все буде добре. Наша остання розмова це була про те, що я йому розповіла стать нашої дитини. Ще я маю нашу таку спільну особливу річ, це записочка, на якій написано, що це дівчинка. Я після О З Д е, приїхала додому е, і хотіла, щоб ми разом дізналися, що це буде донечка. Е, і по відеозв'язку е, я йому першому показала, повернула, що це буде дівчинка. першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року я отримала сповіщення про те, що він безвісті зник. Перші ці місяці взагалі е, це була, знаєте, така Втрата всього, нерозуміння, що робити. Як нам стало відомо, в ті дні зникло одинадцять людей разом з моїм чоловіком. Щодо обставин зникнення, велику надію давало те, що побратими казали, що не було тіла на позиціях. Одного з він тільки один там не був. І це давало величезну надію, що він повернеться. Цей час весь я намагалася боротись за його повернення, відвідувала часто в Києві мітинги по полоненим та безвісті зниклим регулярно. Також, коли отримала першу звістку про чоловіка, що він може перебувати в полоні, почала відвідувати обміни.
Ми дуже надіємося його зустріти. Чекаємо вже вісім місяців разом з маленькою донечкою, тому що він зник, коли я була вагітна на місяць вагітності. Донька з ним навіть не знайома.
Взагалі всі ці одинадцять місяців підтримували рідні, батьки. Але найголовніше, мабуть, що мене тримало, це наша донечка. От я дивлюсь на неї, вона копія його. І це максимально мене підтримувало весь час. І в пошуках, і навіть зараз при таких звістках вона моя опора, надія. От, дивлячись на неї, є сили триматися навіть при таких обставинах. двадцять сьомого вересня мені зателефонували взагалі знайомі, сказали, що ти знаєш, що вже сталося. Я була здивована, і мені сказали, вернули твого Ваню. Я в секунду не зрозуміла взагалі, по обміну полоненими ж не було, як це вернули. Я не зрозуміла спочатку в секунду, що це саме по репатріації вернули. Я зателефонувала в частину, мені повідомили, сказали так, вернули вашого чоловіка, та також я отримала постанову, що це саме репатріація, два збіги Д Н К, повернення було в червні. Було дуже багато планів, у нас була велика мрія поїхати кудись разом, цього не вистачало. Це була поїздка, ми хотіли до Карпат та також в Одесу. В цьому році я змогла втілити цю мрію, але, на жаль, сама з'їздити до Карпат, але в Одесу у нас таки не вийшло. Я би хотіла обов'язково з донечкою, з донечкою з'їздити. Він так цього хотів і чекав, що ми з'їздимо втрьох. Після того, як я дізналася, що мій чоловік загинув, я би хотіла продовжити те, що я робила, коли він зник. Я не давала про нього забути постійно. І на даний момент також я хочу, щоб більше його пам'ятало. Є така фраза, от мені вона запам'яталася завжди, коли він зник, я завжди це казала, що в випадку, коли нічого не можна зробити, можна зробити завжди щось, любити, любити аж до кінця. Тому, згідно цій фразі, я так далі планую жити і не давати забути про нього. І дуже сильно його кохаю.